Друзі, вітаю! Виходить західна преса, яка розповідає про те, що Трамп уже на грані, щоб розчаруватись в Путіну і почати вводити санкції. Плюс оточення Трампа і депутати думають, як це зробити, можливо, навіть без самого Дональда Джей Трампа. Збирають все більше і більше голосів і роблять все більш гучні заяви, закликаючи вдарити по Путіну. Росіяни тим часом обіцяють і погрожують нам піти на Київ. Такі дані написав Financial Times, що, мовляв, в Стамбулі намагались нам погрожувати на Київ, Харків, Сумщину. Ну, ми вже їх там бачили і навіть бачили, як ми їх звідти викидали. Китай зупиняє продаж Україні мавіків, каже український президент, але залишає зборку на території Росії. Ну і загалом, крім того, що Росія начебто <laughs> думала, що всі її союзники з ними, виявляється, ні, дуже сильно розчаровані в сербських братах росіяни, які начебто мали би бути проросійськими, а насправді серби виявились правильними слов'янами і допомагають Україні. Зараз по російському сегменту Телеграму розносять новини про те, що серби допомагають Україні. Мовляв, нейтральна Сербія мала би Україні не допомагати. А виявляється, що ні. Ми колись з вами про це говорили. Зараз теж кілька слів ще згадаємо. Сотні тисяч просто боєприпасів присилали хлопці в Україну. І це насправді дуже-дуже круто. Ну і Мерц відповів Венсу щодо Європи, щодо захисту Європи. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російську брехню, російські наративи, а ваша підписка сигналізує алгоритму, що український контент важливий. Друге, зробіть донат, ми збираємо для Хартії, купуємо реби. Реби ми будемо застосовувати вже в автоматичний спосіб, дистанційне керування, максимально захищаючи життя наших солдатів. Ми збираємо мільйон, тому, будь ласка, долучіться, це надзвичайно важливо. А, власне, Financial Times посилається на свої джерела. В Стамбулі росіяни погрожували знову піти на Київ. Так от росіяни хочуть миру, так от росіяни демонструють свою приналежність до вічних мирних цінностей. Але це те, що важливо бачити Дональду Трампу, і те, що важливо бачити західним лідерам, що нічого Росія мирного не хоче. Росія хоче вбивати, знову йти на Київ, захвачувати Україну. І це те, що важливо пам'ятати всім іншим, які думають або розповідають, що Росія така хороша, хоче миру. Росія погрожує смертями. Ми пам'ятаємо, що було в Київській області, ми пам'ятаємо, що було в селі Ягідне в Чернігівській області, що творилось на Сумщині. Тому зрозуміло, що готуємося дуже відповідально до того, що вони можуть піти. Хоча насправді в час переговорів це виглядає просто як тупа чергова путінська бравада, де вони намагаються нас залякувати, що, мовляв, ось зараз підемо на Київ, ви будете позговорчиві, якщо танки будуть знову стояти під Ірпінем. Але ми пам'ятаємо, як українські збройні сили дали стусанів Росії, вигнали їх із Чорнобильської зони, вигнали їх і з Херсонщини, вигнали із Харківщини, із Сумщини, із Чернігівщини. Ну, тому зрозуміло, що ми зараз ці речі пропускаємо між вух і ведемо переговори все ж таки з позиції сили. Тим більше бачимо, що нам допомагають наші західні партнери. Бачимо, що Мерц дійсно перетягує на себе лідерські позиції. Мерц зараз вже відповідь Джей Ді Венсу сказав, що цінність свободи і демократії – це надзвичайно важливо для Європи, і це насправді цінність. Ну і каже, що ми за це боремось століттями. Ну от і зараз якраз бачимо, що Мерц, відповідаючи Джей Ді Венсу, говорить, що готові справлятися самі, навіть якщо Сполучених Штатів тут не буде. Хоча зрозуміло, що всі хочуть, щоб вони були, допомагали і спільно боролися проти спільного ворога. Ну, але Трамп хоче з Росією ще підторговувати, пише західна преса, і не хоче втратити економічні відносини. Знову ж таки, є там ті економічні відносини, нема тих економічних відносин, тому що розмов багато, а конкретики мало. Ну і, власне, кажуть, що Трамп уже скоро-скоро має начебто вже і розчаруватися. Його дуже сильно підпирає оточення, дуже сильно підпирають депутати. Загалом серед депутатів вже звучить не один раз і від Туна, і від Грема, що, мовляв, треба вводити п'ятсот відсотків санкцій проти союзників Росії, щоб перестали продавати дешеву нафту, щоб перестали торгувати якраз людськими життями. Ну і, власне, преса теж підпирає самого Трампа, що, мовляв, дивіться, ми допомагаємо не тим хлопцям, треба допомагати Україні, вони на правильній стороні історії, вони наші по цінностях, по стратегії, по всьому. Тому зараз чекаємо фінальні відповіді від Трампа, бо кажуть, що один з найбільших пересторог, він не проти ввірватися, але хоче залишити можливість з ними торгувати, заробляти, ну і, типу, мати певні економічні відносини. Я вам мільйон разів говорив, що він ще й хоче насправді то мати відносини не тільки економічні, але мати Росію проти Китаю, що насправді неможливо. А щодо Китаю, Зеленський каже, що нам перестали продавати мавіки. Ну от ми з вами мавіки наші купили вже і передали. Але дійсно для України це такий достатньо сильний удар. Так, ми розвиваємо свої дрони, так, ми розвиваємо багато своїх технологій, але для нас дуже важливо і купувати в Китаю. Подивимось, це на офіційному рівні нам заборонили, а через фірми прокладки можна, не можна, незрозуміло зараз. Будемо пробувати, тестувати, тому що все рівно мавіки – це те, що ми зазвичай часто купуємо і в великій кількості. От, але кажуть, що якраз росіянам продають, росіянам е, можна, європейцям ні, українцям ні, ну як мінімум з точки зору Китаю ми європейці, це прекрасно. Але не прекрасно те, що в росіян вони будуть, в нас ні. Тому зараз треба думати аналоги, треба думати, чим заміняти, треба думати, яким чином побороти Росію в даному напрямку. Ну або, можливо, варто ще якийсь раз набрати Сі Цзіньпіна, з ним поговорити і, можливо, люфт відкриється. Хоча я знаю, що дуже часто вони закривають очі на те, через які компанії ми купуємо, і пропускають нам. Можливо, так буде і цього разу. Президент просто вирішив публічно десь трошки піднаїхати, можливо, для того, щоб отримати ті чи інші політичні чи економічні преференції. Не виключаю. Друге, в цьому ж інтерв'ю Зеленський сказав, що насправді мир буде після Путіна. Непогана заява, жорстка заява, але правдива. Загалом можна погодитись з тим, що Путін не налаштований на мир, і тому простіше досягнути кінця Путіна, а потім миру, ніж намагатися втрачати тисячі людей, досягаючи миру з Путіним. Це теж важливо зрозуміти на Заході, що, можливо, інколи ліквідація одного військового злочинця буде коштувати планеті дешевше, ніж втрати тисяч людей. Тим більше американська преса вчора рахувала, що зараз на цій війні втрачено людей по обидві сторони фронту більше, ніж американці загалом втратили в Другу світову війну. Ну, якщо Китай закрив нам склади і можливості купувати, то Сербія ні. Все-таки, знаєте, південні слов'яни, вони наші брати і не просто так, а ми завжди мали з ними певне спільне коріння. Дуже часто вони підігрували Росію, але, бачите, не є нічого вічного на цій планеті і все-таки виявились більше нашими друзями, виявилися не тими, ким нам казала Росія, вони є. Насправді дуже класні, порядні, круті. Ну от росіяни зараз дуже зляться, що розсилають, росіяни проти них розсилають дуже багато різних там телеграм, розсилають дуже багато різної нечисті, неправди на них. От, а серби молодці, продають нам зброю, росіяни пишуть, не знаю, чи це правда, <laughs> більш за все, що так. Я знав багато інших інформацій, але як то, просили не казати. Ну, щоб не вскривалися поставки. Але те, що росіяни вже пишуть, ну, значить вони знають. Щось, явно не все, що щось через Польщу йшло, щось через Африку, трошки через Балкани, підробні сертифікати. Ну, одним словом, це окремий вид бізнесу, і Україна хакнула там систему і зробила все можливе, щоб наша армія була зі снарядами і домовлялась зі всіма. Ну, от, ну і, скажімо так, нейтральність Сербії не стала в цьому перешкодою. Насправді серби воюють за правду в даному випадку і допомагаючи Україні. Знову ж повторю, що офіційних даних ніяких немає, офіційно ніхто нікому нічого не продає. Якщо ми закуповуємо десь на стоках в Африці, ну наша, наші справи. А серби ж теж не можуть вконтролювати, куди воно їде і куди приїхало. Добре, що вони на нашій стороні. Перша леді приїжджала в Україну, Вучич дуже часто не публічно намагається нам допомагати, хоча публічно десь відіграє цю російську карту і ще й їздив в Росію а на це так зване свято фашизму. Для нас важливо мати більше таких союзників, на яких теоретично могла розраховувати Росія, але вони на нашій стороні. Більш ніж впевнений, що точно так же можна знайти складну розмову з Китаєм і зробити все можливе, щоб і мавіки, і не тільки продавались в Україну. Треба шукати союзників там, де від нас їх ніхто не очікує.
Друзі, це вся інформація, яку я хотів з вами поділитися. Підпишіться на цей YouTube канал, напишіть, будь ласка, чи на сто відсотків для нас закритий китайський ринок для мавіків, інших дронів, чи все ж таки зможемо достукатися. І перше, і друге, напишіть, чи варто, чи можливо дійсно зупинити ці відносини. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат для Хартії, реби наші, вітчизняні, тому ніхто нам не заборонить їх купувати. Я хочу побажати безпечного вечора, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.